Доброго дня, шановні глядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Сьогодні ми в гостях у відомого поета, народного артиста України, заслуженого діяча мистецтв України Вадима Крищенка.
Добрий ранок, добрий день, дорогі друзі. Оцей поет Вадим Крищенко. Я радий сьогодні нашої зустрічі і готовий відповісти на всі ваші питання. Ви розумієте, поет – це та особа, яка може, скажімо, довірливо, якщо ти своїми віршами довіряєш свої таємниці людям, якщо ти проникаєш в їхнє серце, значить, вони тебе зрозуміють, значить, твої вірші потрібні людям, значить, знайдеться читач, який скаже: о, це мій поет, о, цього поета я хочу почитати, притулити його книжку до себе, взяти її ввечері, заспокоїтися чи навпаки, якось підняти настрій. Отакі вони поети, вибачте.
З кількох років, як так трапилось, що ви пишете вірші? З кількох років ви їх пишете?
Ви знаєте, трапилось, що я пишу десь із шкільних років. Ну, спочатку, як не дивно, я от малий почав писати не зразу поему. Хоча в подальшому я ні одної поеми не написав. А там якусь поему про партизанів. І це був довга розповідь, тому що я, як кажуть, до воєнного випуску чоловік, і війна пройшла перед моїми очима. Я знаю, що таке війна. Боже мій, це Житомирщина, Поліський край, Баранівський район. А таке було, якщо, не дай Боже, одного німця вб'ють, то спалюють все село. І от кілька разів доводилося, що та й десь вбили ворога, там, скажімо, і доводилося десь вночі чи рано по росі бігти в інше село, бо можуть починати палити. І от ця згадка, вона лягла оці перші дитячі спроби написати. І ця поема називалася «Партизан». А далі,
Скільки вам років було десь тоді?
ну, скажімо, шостий клас, це, мабуть, десь років, скажімо, 12-13, там десь зав'язалося. Але воно продовжилося. Далі щось я більше почав тулитись до короткого вірша. А далі стало вибір, куди піти. Ви знаєте, пані Валентина, в мене були якісь два потяги. Я брав участь і досить успішно грав в драмгуртках. І от мені здалося, а може піти на актора, а може на поета чи письменника. І все-таки потяг до слова він переміг. І я вибрав, тоді ще був відділення філологічного факультету, відділення журналістики. Але коли я поступив, тоді став якраз факультет журналістики Київського, тоді ще Державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
А ваші вірші, вони народжувалися в муках, чи вони легко вам давалися?
Прийому.
Як вони народжувалися? Ви пам'ятаєте свої от перші такі твори і як вам ті вірші йшли?
Ви знаєте, я вже забувся, як вони народжувалися, але не скажу, що це я вимучував. Якось воно склалося, склалося, да клалося і клалося, писав, це і написав цілий зошит, і потім читав, але ще боявся комусь показати.
Від душі.
Думаю, ну, це розкритикують, боже мій, це що ти чим дурницею займаєшся, вірші, люди займаються, корови пасуть, там, я не знаю, майструють, учаться на шофера, а ти вірші пишеш, на що це тобі? Так що питання таке. Але, скажімо, і в подальшому Господь тільки знає, як буде писатися вірш. От кажуть, така запитання, каже, яка різниця між поетом і прозаїком? А ви знаєте? Прозаїк сам пише, а поету ніби хто диктує, ніби хто диктує.
Бог підказує.
Оце і оце відчуття, що поет напише, порівнюючи з прозаїком, значно менше, але напише таке, що може один рядочок схопити за людське серце і його вести. І не тільки, скажімо, і мене хватає якийсь рядочок, отой рядочок Ліни Костенко. Ну, буває, я колись вичитав її вірш «Митцю не треба нагород, його судьба нагородила». Дивіться, як точно. Знаєте, деякі наші там і за званнями сюди, а найвище звання для поета – це поет. Поет, якщо він істинний поет, якщо це він істинний поет, поза той, що напише кілька рядочків, вже каже поет, чи якусь мелодію створить, каже композитор.
Це любов народу.
О, до цього ще треба дорости і дорости.
Ми читали дуже багато ваших віршів, і вони всі, жодного вірша я не бачила, який би не був пронизаний любов'ю до України, любов'ю до свого народу. І по цих віршах видно, що ви людина, справжній патріот своєї держави, людина від народу, герой народний, який завжди в своїй творчості Показував цю любов глибоку і патріотизм до рідної України.
Спасибі, колись Борис Ілліч казав, Борис Ілліч Олійник, каже, коли його так хвалили, каже: "Ой, зупиніться, бо я бронзовію". <laughs> Так і я в цьому
Неправда, я ваш фанат і таких, як я, мільйони в Україні.
<laughs> да. Але я хочу сказати, що десь воістину, я не знаю, я не хочу сказати, що я десь більший патріот, чим хтось інший. Просто українське, рідне, моє, воно близьке мені. І мені дуже боляче, коли на ньому топчуться, коли заглушують українську пісню, коли українське слово глохне, коли воно не поширено. От пройдіть, я колись спеціально робив такий експеримент, сідав на маршрутці з самого початку і до самого кінця. Це в незалежній Україні. Проїхав всю і не одно слово. Остановись, пожалуйста, я хочу сойти на это, сколько стоит билет? По-моєму, десь в кінці один дідок, а тут не можна зупинити. Оце єдине слово, це за 40 хвилин їзди. Це не може не хвилювати. Я, ви знаєте, не хочу казати про те, що там російська мова погана, нічого, але треба усвідомити, що народ буде, Україна буде жити, поки живе її мова. Колись в мене такий вірш був, я його прочитав з Палацу Україна. Собі себе я запитаю себе сам, а відповідь знайдеться поряд. Для мене батьківщина там, де українською говорять. От так якось склалася моя душа, що я й горнуся до української і мови, і культури, і намагаюся щось зробити для цього. Але скажу вам, от такого поборника українства зробила мене не школа, а зробив університет. Це було зібрання дуже талановитих людей. Я скажу, що після, зараз ми порахували, що в нас було набір десь більше 100 чоловік, що майже 50 стали членами спілки письменників. Багато стали відомими, лауреатами Шевченківської премії. Ну, назву так прізвище Бориса Ілліча Олійника, назву прізвище Василя Захарченка, назву прізвище відомого журналіста, якого, на жаль, вже немає, Олега Ситника. Може, ви пам'ятаєте, був редактор «Вечірнього Києва», а потім далі, далі, далі. І багато, багато таких. На жаль, вже <clears throat> серед нас вже багатьох немає, а Друга каже, один ще скаже, каже, що а ті, що залишилися, уже з хати не виходять. <laughs> Але не будемо на оптимістичній ноті вести розмову, скажемо, що хто може працювати, треба працювати.
Вадим Дмитрович, ми коли проводили такі були фестивалі, вони зараз йде, він йде з 2005 року, фестиваль народної творчості ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів війни взагалі. І коли ми проводили ці конкурси в Україні, в Палаці мистецтв Україна, будинку офіцерів в місті Києві, і робили прес-релізи, я зараз дойду до цього.
То я ж був на одному з них. <laughs>
І робили, коли це було раніше, в п'ятому, в сьомому році, і робили прес-релізи для того, щоб запросити до нас теж журналістів, щоб освітити ці всі заходи. І писали отакий був початок. Ідуть гріхи за нами і борги, від них зріктися не шукаймо броду. Шануймо мову над усі боги, якщо ми хочемо зватися народом. Це дійсно ваш вірш, відривочок з вашого вірша. Він багато років супроводжував наші такі заходи, багато років. І я навіть мріяти не могла, що ми можемо з вами особисто познайомитися і, скажімо, брати вас сьогодні інтерв'ю, спілкуватися з вами. Я думала, що ви людина, як обично буває, такі люди великі, вони піснярі, поети, вони не такі прості, не так доступні для журналістів. Але я дуже-дуже здивувалась, коли ми вас запросили до нашого фестивалю, бути в журі нашого фестивалю, і ви без жодних вагань, знавши, що це театр, скажімо, української пісні, показ українського вбрання, що це шанувальників українського фольклору фестиваль, ви з радістю погодились і були в нас в журі, і ми з великою гордістю і з великою повагою, і з великою шаною вам дуже щиро за це дякуємо і хочемо теж, щоб ви сказали кілька вражень від того фестивалю, де ви були членом журі цього фестивалю «Ветерани твої Україна».
Ви знаєте, <clears throat> насамперед я хочу сказати, що я, мовляв, не загордий, щоб прийняти журналістів. Пані Валентино, ви знаєте, що я за фахом журналіст, не стільки письменник, не стільки поет, а журналіст.
Знаю, що ви автор сценарію багатьох мистецьких заходів.
Так що моя перша і основна професія журналіст. Стосовно цього заходу, я взагалі був здивований, що цей захід зібрав стільки людей, стільки ветеранів, скільки людей прийшло таких, знаєте, щоб відкрити своє серце, щоб подивитися. І просто був вражений. Був вражений, скажімо відверто, що велика отий контингент людей, які пройшли війну, які, скажімо, пройшли лихоліття, може, ще не були учасниками війни, зараз якось закинуті. І от хочу подякувати вам, що ви збираєте цих людей. Це для них ота світлиночка, оцей промінь у віконечку, де можна піти, поспілкуватися один з одним і подивитися ту концертну програму, подивитись, послухати оті мудрі слова, які звучать.
Побачите живого Крищенка на сцені не по телевізору, а і не десь на якомусь.
Ну, я не хочу сказати. Да, але це дуже і дуже потрібна справа по <clears throat> люди, які пройшли лихоліття, вони вимагають того, щоб ми приділили увагу їм, щоб ми звернули на них, щоб ми їх покликали, щоб ми з ними спілкувалися, щоб вони знали, що ми про них не забули. І тут ваш колектив, ви особисто робите велику-велику справу.
А ми горді тим, що сам Крищенко, от, Вадим Дмитрович Крищенко, велика людина, великий патріот України, що він особисто теж приймав участь і приймає далі він в журі нашому фестивалю. І, звичайно, навіть люди, багато людей прийшли, щоб вас побачити, щоб вас почути.
Ну, це все відносно. Давайте лучше я вам щось скажу про що запитайте мене про поезію, і я вам скажу.
Про поезію. Я знаю, що ви автор більше 40 книжок, більше 900 пісень, що ви дуже багатьох вивели молодих співаків, скажімо, в люди, що ви були їхнім батьком і що ви вивели їх на велику сцену, і ви їм дали творче ім'я, і це ви їх зробили.
Ну, то, бачите, я вже сивий чоловік. Значить, прожито якісь роки, і за ці роки щось зроблено. Зроблено, оці, ви назвали 40 книжок. Якщо почитати, може і ще більше, видавалися і дитячі книжки, видавалися, перевидавалися і в Москві, і на
Хочу, щоб ви детальніше по ці книжки нам розказали.
переклади, і в Вірменії, і окремі добірки і англійській мові, і на там, італійській мові, на прибалтійських республіках видавалися. Це приємно. Шкода, що зараз затишена поезія, але хороша поезія завжди залишається в серці. Я вам скажу, що люди не знають. От кілька днів до мене позвонили з Полтавщини. Знаєте, я почув по радіо ваш вірш. Дайте мені книжку, де є цей вірш. Він ради книги, цей одного вірша, хоче купити книжку. Дайте мені диск, де є ота пісня, яка мені полюбилася. От мало ще інформації про те, що щось пишеться українського, мало звучить української поезії. Ну, на телебаченні взагалі вона майже не звучить. А те, от, дай Боже, Наше телебачення прозвучить, хтось подивиться і скаже, що є такий Крищенко, і в нього є книжки, і може захоче він прийти і скаже, придбати цю книжку чи той диск. Я буду радий відповісти на кожний дзвінок.
Ми сьогодні кажемо всім нашим глядачам також, що ми будемо допомагати вам придбати ці книжки. У Вадима Дмитровича їх багато. Це вірші, це пісні українською мовою. І всі, хто цікавиться поезією Вадима Дмитровича, прохання вас всіх до нас звертатися. І ми з радістю допоможемо вам їх придбати.
Ну, я хотів би сказати, що зараз, на жаль, лише дуже зрідка книжка виходить за державним замовленням. Все останнє ти маєш платити. Ну що, от зібралося ціла, як кажуть, хура хороших віршів, а видати їх треба десь збирати. Раніше ти видав книжку, і ти міг рік жити спокійно, рік. Зараз навпаки, ти рік повинен складати гроші, щоб видати цю книжку, а може більше. Але не в цім справа, аби писалося.
І раніше держава допомагала її освітити, показати, зробити якусь рекламу.
Так, безперечно.
А зараз навпаки, зараз приходиться самому, написавши книжку, думати, як її показати, як про неї мають почути, її побачити, де її показати.
Безперечно. Самому. Самому. Так.
А то все коштує великі дуже гроші і дуже важко.
Так. Гроші, сили, енергія, ти замість того, щоб писати, ти маєш десь робити, як поширити її.
Так, так. Думати, як його
Але давайте лучше звернемося до поезії. Знаєте, тема моєї поезії різна.
до книжок, так.
Багато є соціальних тем, багато є ліричної поезії. От зараз я буквально в наступному місяці, а може в цьому місяці, з'явиться нова книжка «Любові бентежна струна». Це така інтимна лірика.
Лірика.
І так як трапилася ця інтимна лірика, що з мене звернулися листами. Вадиме Дмитрович, почитали ваші книжки і захотілося б мати отаку книжку лірики, яка у вас дуже нас приваблює. Я подумав, а чого б і не видати? Ви знаєте, ну, попри все наші негаразди, про все ті проблеми, найсвятіше, найкраще, найблагородніше, що нас робить і добрішими, і кращими, то є все-таки любов. От що би не казали, оце і так з'явилася така, там з'явився видавець, і от там є він і вона, там є щирі безпосередні почуття, там є Потяг і розчарування, ну як в житті.
А ваші вірші пронизані любов'ю, моральними цінностями.
І оця книжка, я думаю, що вона буде мати попит. Єдине, що ми видаємо її знов-таки за те, що немає коштів, «Любові бентежна струна».
Як називатиметься книжка? А коли вийде вона?
Ну, має через місяць вже з'явитись, але невеличкий, да, але маємо, на жаль, невеличкий тираж.
Любові бентежна струна.
Якщо ми зберемо десь гроші, то можемо додати цей тираж. Але до цього вийшло 40 книжок. Навіть в цьому році в відомому харківському видавництву «Фоліо» вийшла моя книжка. Вона тут на стенді є, можна подивитися, «Не опускаючи очей». Це різні вірші різних літ. Це написані раніше і нині. І от, якщо казати про соціальні ці вірші, то я б хотів би вам прочитати один вірш, якщо дозволите.
Звичайно.
<clears throat> Прийдіть, апостоли добра, і сядьте у державні крісла. Ганьба нова, ганьба стара на наші долі перевисла. Усе не ті, усе чужі, що сили пнуться у пророки, такі слизькі, як ті вужі, такі брехливі, як сороки, що їм держава і народ. Не зрозуміли ласку Божу, ніяк набить не можуть рот, ніяк накрастися не можуть. Ген люди дурять, продають. Торгують весело й охоче, за усмішку сховавши лють, за папірець сховавши очі. Не те чекалося, не те. Перевернулось перше й друге. Усе достойне і святе узяв нечистий у прислуги. Коли закінчиться ця гра, і хто цю чорну гру зупинить? Прийдіть, апостоли добра, пошли їх, Боже, на Вкраїну. Такий вірш. Ну, якщо дозволите, я ще один вірш почитаю. Який називається «Коли воскресне Україна». Це з циклу отих віршів такого соціального звучання по різні вірші. Коли воскресне Україна.
Ваш вірш, оцей, що ви прочитали, «Прийдіть, апостоли добра», він призиває народ задуматись, аналізувати, шукати лідерів, підтримувати їх. І він не залишає нікого байдужим. Хочеться вставати, щось робити і робити для свого народу, для своєї України.
Як не дивно, що цей вірш не написано не сьогодні, він написаний ще і ще і ще. Але я здавалося, що мабуть, він колись застаріє.
Прийшов один президент, він звучав. Прийшов другий президент, він звучав. Третій президент, і він актуальний і звучить, і тому я в своїх концертах теж. І ще такий вірш «Коли воскресне Україна». Ви знаєте? Ну так я так надумався. Молімося, шануймо слові. І Бог тоді пробачить нам. А крики злісні, гонорові не треба пропускати в храм. Та хоче наш сусід повчати, хто ми, і звідки, і чому. Ми знаємо свої початки і чуєм пращурів сурму. Слова, приглашені до лоску, із хитрих вуст летять увись. Наслухавшись попів московських, народе мій, не помились і не бери на душу сором, бо це не з наших розумінь. Бач, по мазепинських соборах Москва збирає собі дань. До істини шляхи єдині, і в цьому істина одна. Тоді воскресне Україна, як буде церква в нас одна. Ну, такий якийсь, може, емоційний вірш, да, але для того, щоб якась перебивочка була, я ще один віршик вам почитаю, а потім знову скажемо про ту, як створюється ця.
Дуже емоційний і дуже справжній.
Заходь в мій дім, коли втомився з дороги, на лаву сядь і відпочинь хоч трохи. На підвіконні там пучок сухої м'яти, щоб дух святий всіх зваблював до хати. Заходь, мій дім, і підійди до столу, там груші стиглі в мами із подолу. Заходь, мій дім, Побачиш там ікону і все останнє з Божого закону. Заходь, мій дім, заходь мою гостину, і як брата рідного тебе я тут зустріну. Хлібець подам, чарки налю повінця, щоб ти відчув всю душу українця. От я хотів би, щоб і наші слухачі, і глядачі теж відчули, що їх душа українська.
Щиро дякуємо вам за таку душу від імені всіх глядачів, хто нас буде бачити, за таку дійсно справжню душу, яку ми бачимо, яку ми чуємо в ваших віршах, за такий справжній патріотизм, за любов таку до людей, до народу, до України.